Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Чи знаєте ви, звідки з'являється дощ? Ні? Тож давайте я зараз вам про це розповім. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, озерах, морях і океанах, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар, крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі крапельки води формують хмари. Чим більше випарувалось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких хмаринок дуже багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.